Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня протягом 7 днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. <clears throat> Господи Боже наш, Ти, що є джерелом всіх благ і дарів, молимось до Тебе в цей день, згадуючи славних мучениць, віру, надію, любов і їхню святу матір Софію. Ти дав їм силу і мужність, щоб у часи великих страждань вони змогли зберегти свою віру, піднести надію і виявити любов до Тебе, Господи, як до найвищої істини і джерела життя. Просимо Тебе, Господи, укріпи наші душі у вірі, щоб ми непохитно йшли за Твоїм святим Словом. Нехай приклад святої віри допоможе нам у будь-яких обставинах зберігати істинне знання про Тебе та завжди шукати істину в Твоєму Слові. Допоможи нам мати віру, яка не боїться труднощів і випробувань, віру, яка веде до спасіння душі та благословення у житті земному.
Благаємо Тебе, даруй нам надію, як дарував її святій Надії. Нехай наші серця будуть сповнені надії на Твоє милосердя та вічне спасіння. У хвилини скорботи і сумніву допоможи нам зберегти надію на Твою допомогу, пам'ятаючи, що Ти завжди з нами, що Твоя рука ніколи не залишить нас у темряві. Нехай ця надія надихає нас і провадить у важкі моменти нашого життя, даруючи силу і витривалість перед лицем випробувань. Молимося також про любов, про чисту і щиру любов, яку явила свята любов, коли віддала життя за вірність Тобі, Господи. Навчи нас любити Тебе і ближніх своїх, безкорисливо і щиро, як заповідав нам Твій Син, Ісус Христос. Даруй нам любов, яка перевищує все земне, любов, яка вміє прощати, любов, що приносить мир і злагоду. Допоможи нам любити Тебе всім серцем, всією душею і всією своєю думкою, як свята любов любила Тебе до кінця свого життя. О свята Софія, мати святих мучениць, Ти, яка виховала своїх дочок у вірі, надії і любові, моли Господа за нас, щоб і ми могли плекати ці чесноти у своєму житті. Ти, що пережила важкі страждання, бачачи муки своїх дочок, збережи нас від зневіри і даруй нам силу духу у всі дні нашого життя. Нехай свята Софія навчить нас мудрості, яка походить від Тебе, Господи, мудрості, яка допомагає пізнати волю Твою і слідувати Твоїм шляхом. Мудрості, що дає розуміння, як нам діяти в кожній ситуації, щоб Твоє ім'я було прославлене через наші вчинки і слова.
О святі і достохвальні мучениці віро, надії і любові і мужніх доньок мудра мати Софії, до вас нині звертаємось зі щирою молитвою, бо хто може заступитися за нас перед Господом, як не віра, надія, любов, ці три наріжні чесноти, образ яких ви на собі показали. Ублагайте Господа, щоб Він покрив нас своєю невимовною благодаттю, в скорботах і напастях, спас і зберіг як благий і чоловіколюбець. Його славу, як незахідне сонце, нині видячи, допомагайте і нам у наших смиренних молитвах, щоб простити Господь Бог наші гріхи і беззаконня, і щоб помилував нас грішних і недостойних заради Його щедрот. Моліть же нас, святі мучениці, Господа нашого Ісуса Христа, Йому ж славу посилаємо, з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим, і благим, і життєдайником, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.